Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Журналіст Юрій Бутусов про свідчення генералів і відповідальність, яка настане. Цитата з його каналу мовою оригіналу.
Якщо у нас хоч когось з генералів запроторити до відповідальності, якщо хоч один генерал почне говорити, як насправді здали південь, через чиї рішення? Якщо хоч Содоль почне говорити, чому він ухвалював ті чи інші рішення, то слідчому доведеться затримати потім і викликати спочатку на допит, а потім затримати ставку Верховного Головнокомандувача, самого Верховного Головнокомандувача, головнокомандувача ЗСУ Сирського, тому що генерали виконували накази та діяли в обстановці, яку їм створило керівництво країни. Чи будуть зараз робити? Ну, Содоль робив те, що у нього вимагав Сирський. Як ви думаєте, чи буде зараз, а Сирський робить те, що йому говорить Зеленський? Ну, чи можливо, чи має перспективу зараз при цій владі така кримінальна справа? Я думаю, що вони нічого робити не будуть.
В той же час варто й згадати про таємні накази перед початком війни, про які писав Віктор Саклаков, далі мовою оригіналу. Читаю відкриті джерела інформації і дивуюсь випадковим збігам, які стались в перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеропорту Гостомель, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Нацгвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 2021 року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, НЛАВ, Стінгери, передані Великою Британією та США, на момент вторгнення знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський експортують, рятують стугни Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР, з битами, щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад форми орків, і боєкомплект з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи, а шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя і Миколаїв.
Дуже схоже на договорняк. Я повністю вірю, що наш малий герой Зе ні до чого, його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, навіть ЗСУ намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади заповнені великою кількістю шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням і ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не міг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні. Я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху? Виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція, прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті і геноциду почала крутитись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.